ГейзерСтрокур, розташований в Ісландії, є одним із найвідоміших природних чудес світу. Його назва перекладається як «потік», і це цілком виправдано. Гейзер регулярно вивергає гарячу воду на висоту до тридцяти метрів, створюючи вражаюче видовище. Строкур активний ще з вісімнадцятого століття, але його найпотужніші виверження почалися в тисяча вісімсот сорок п'ятому році, коли він став приваблювати туристів з усього світу. Цей гейзер входить до складу геотермальної зони Гейзер, де розташовані і інші, менш активні гейзери. Строкур вивергається приблизно кожні п'ять-десять хвилин, що робить його ідеальним для спостереження. Навколишня природа з її термальними джерелами та кольоровими мінералами створює казкову атмосферу. Легенди про це місце свідчать, що гейзер був наділений магічними властивостями, і місцеві жителі вважають його символом сили природи. ГейзерСтрокур – це не лише природне явище, а й справжня перлина Ісландії, що заворожує всіх, хто відвідує цю казкову країну.